Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. В цьому відео ви побачите ціни на ваз 21099, на 99-ку. В наступному відео ви побачите ціни на Renault Scenic другого покоління. І ще, якщо ви хочете продати свою машину і хочете, щоб її побачили тисячі людей, я можу вам допомогти. Я можу розмістити ваше оголошення на своєму каналі в одному із наступних відео. Вартість цієї послуги 600 гривень. Для деталей пишіть мені в месенджери. І так, поїхали. Сьогодні на ринку України продається 1470 штук оцих 99. Коротше, насипано їх немерено. Машина з Радянського Союзу, їх багато, вони ще випускалися. І в нашій вже незалежній Україні їх продавалося досить немало по часу. Коротше, є, цього добра хватає. Найдешевшу машину я знайшов за 366 доларів. Машина 2001 року, знаходиться вона в місті Острог Рівенської області. Мотор 1,5, поставлений газ, 300 тисяч кілометрів. Коротше, вона бахнута, ця машина. Каже, мотор запустити можна. <laughs> На ній стоїть модна оптика. Ну, коротше, от такий парень, коротше, сідаєш на цю машину, 366 доларів, і вона твоя. Ну, коротше, яка є, це не сринка. Ні багато, ні мало, така. Ще одну недорогу машину знайшов за 450 доларів. Машина 1994 року, Львівська область. Коротше, там 1,5 літра стоїть бензиновий мотор. Каже, що 111 тисяч кілометрів наїхала. Типа, от це типа все. Ну я не вірю, що вона пройшла 111 тисяч кілометрів, <laughs> мабуть, вже, скажімо так, пару раз по 111 тисяч кілометрів. Каже, машина отлічна за оці 450 доларів, але підганяє масло. Ну, коротше, це значить, що треба робити мотор. Тому що, ну, от доброго дива машина масло не підганяє. Це вже, значить, картерні гази давлять, чи прокладку пробило. Ну, коротше, там треба робити мотор. Але 450 доларів. Якщо руки з того місця ростуть, ви молодий, у вас є багато енергії, знаєте, як тримати ключі в руках, і вони у вас є. <laughs> Гаєчні ключі, не ключі, якої машини заводите. То і є місце, де можна відремонтувати машину, то супер. Або у вас є нормальний якийсь там дядько-механік, який може зробити, то, будь ласка, беріть машину, невеликий прайс. Що я знайшов з дорогого? 7065 доларів. Машина знаходиться в місті Берегове Закарпатської області, це 2007 рік машина. 1,6 бензин. Каже, 24 тисячі кілометрів. Чорний металік, така блудна машина, каже, тільки два власника. Я і Майкл Джексон. Коротше, машина не крашена, не бита, вся в оригіналі. От якщо хочете ви собі колекційний екземпляр, і ви хочете її поставити на п'єдестал, таку машину, то за 7065 доларів і вона ваша. Я вважаю, це дофігіще, але Люди кажуть, що супер, саме це її ціна. Може, так і є. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Ще одну дорогу машину я знайшов за 5100 доларів. Це машина 2007 року, вона знаходиться в Рівненській області. 1,6 мотор, бензин, 8 тисяч кілометрів. Ну, прям 8 тисяч, це зовсім мало. Там було 24, тільки що читав. Так? То каже, що було в неї 5 власників. <laughs> Тобто вона така нова і ніхто не їздив. Ніхто не їздив, кожен її беріг. Оце, коротше, вушними паличками її протирали цю машину. Вона каже, офігенна тачка. Ну я, каже, її, якщо що, поміняю на Мерседес. Дійсно, за ці гроші можна легко купити Мерседес. Ну, там хтось каже, там Мерседеса запчасті мерседесовські, а тут же ж все-таки ласточка. Пишіть, що ви думаєте. Я думаю, що може і ласточка, але це дорого. Що я вважаю плюс-мінус нормальним? От, наприклад, є машина за 990 доларів, 2009 рік, Мукачево. Вона у нас, ця машинка з мотором 1,6, на ній вже поставлений газ, бензин відповідно. 450 тисяч кілометрів. Ну, хоч не пише, що 8 тисяч кілометрів. Каже, типа, було 4 власника, там, ну, зелений колір. Ну, от така машина плюс-мінус вартує своїх доларів, ну, своїх грошей, цих своїх 900 там, 90 доларів цю штуку вона стоїть. Тому що, ну, бред платити 7 штук за Жигуля. <laughs> Ну, да, хай це, вибачаюсь, поклонники. Лада, Лада. Але, ну як, це нормальна їздова машина, не без того. Якщо треба робоча машина, немає мільйон баксів, купив, їсть. Але ну не треба казати, що от її ціна 7. Ще можна сказати, що є така машина непогана. Я ще, ну, з цим бюджетом соглашусь, там 1499, ну, коротше, півтори штуки. Да? Це машина 2010 року, це максимально свіжа машина. От там був сьомий рік, да, і казали, дай 7 штук. А тут 10-й рік, ну, максимально свіжа машина. Коротше, вона в Хмельницькій області, в неї мотор 1,6, бензин, 157 тисяч машина наїздила, ну це плюс-мінус щось похоже на реальність. Каже, один власник, я купляв її сам з салону. І оце я, каже, понімаю, що вона не стоїть всіх грошей Скруджа Макдака і Форт Нокс з золотом американським ніхто, каже, не грабане раді моєї 99-ки. От нормальна, плюс-мінус адекватна ціна. Ну от, ну, люблю, коли люди плюс-мінус адекватно це все реагують. Каже, не гнила, в нормальному технічному стані, каже, десь навіть близька до ідеального. Ну, остальне треба їхати дивитися, але от, ну, полтораху за неї можна дати. Ну, 7 ні, 5 ні, ну теж ні. Може хтось скаже да, напишіть. Мені буде цікаво, хто готов дати за неї 5.
А що в нас по характеристиках? Взяв я мотор 1,5-літровий, ще й інжекторний, того що їх дофіга було інжекторних, коротше. Мотор, там 78 кінських сил. Максималка 156 км в час. По витраті пального десятка місто, траса 5,7 і середній 7,3 літра. Ну, коротше, там середній десь там 7,5 літрів вона топче. Це не багато, не мало, це нормально для таких машин. Що у нас машини ці по пробігах у них, як вони служать? Наприклад, я знайшов варіант, який пройшов 946 тисяч кілометрів з мотором 1,5 і в неї газ. І тобто вона газом живе, живе, здравствує, і от уже під мільйон під'їхала. Да? Ще знайшов машину таким же 1,5, 976 тисяч кілометрів, і також стоїть газ на ній. І ще знайшов машину, яка пройшла мільйон кілометрів, тисяча тисяч кілометрів. І така машина ще й не одна. Ну, тобто, це що значить? Що це машина крепка, це машина з недорогими запчастями, що люди могли купити запчастину і поставити те, що на ній крякнуло. І вона служить. Ну, то нарікати, що це машини нікуди на сьогоднішній день не годяться, та годяться. Села, містечка, ну, понятно, важко на ній буде їздити в великому мегаполісі, типу Києва, Львова, важко буде, без питань, там, Харків. Але якщо треба, люди поїдуть. Але загалом, за невеличкі гроші ви на колесах. Це варіант. І я розумію, що ці машини небезпечні, якщо там влітаєш, то торба, то не ганяй. Але на колесах краще бути, чим без коліс. Що можна купити, якщо не цю машину? То, наприклад, можна купити Ланоса. Ну, от, там 1300 до 2 штук я от робив недавно про Ланос. Ну, блін, можна купити нормальну живу машину. Ланос, Сенс, будь ласка. Що можна ще купити? Можна купити Гольф другого покоління або Джету. Той самий Гольф, тільки в кузові седан. Також другого покоління. Можна знайти таку машину, якщо хочеться щось з німецького. Ну, і воно і непогане. Вона старенька машина, але така, ну, прям хороша. І що ще можна купити, якщо, ну, не треба цих нам німців, коротше, не треба нам цих корейців, да, ланосів, там чи це саме. Можна ще купити десятку, 11, 12 машину. Ну, тобто це наступне покоління, яке вийшло. Так, ці машини сироватіші, але виглядять вони такі більш, типа, свіжішими. От, як варіант. У мене, друзі, на сьогодні все. В наступному відео у нас Renault Scenic. Якщо потрібна якась співпраця, то пишіть мені в месенджер. Оголошення розмістити 600 гривень, пишіть, звертайтеся, зробимо. Люди побачать машину, дай Бог швидше продасте. А зараз підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео.